Доброго дня, шановна Звягельська громада. Сьогодні хочу ознайомити вас з роботою управління житлово-комунального господарства та екології у звітному дві тисячі двадцять четвертому році та роботою наших комунальних підприємств, які надають послуги водопостачання та водовідведення, теплопостачання та організовують благоустрій і роблять усе для комфортних умов проживання на території нашої Звягельської громади. Хочу зазначити, що на сьогодні всі підприємства працюють в штатному режимі. Підприємство водозабезпечення і водовідведення надає безперервно свої послуги. В наших домівках на сьогодні є тепло і по зимовому утриманню в нас сьогодні працює техніка, яка також здійснює всі необхідні роботи для того, щоб забезпечити безпеку на наших вулицях. Хочу зазначити, що у дві тисячі двадцять четвертому році на галузь із міського бюджету було виділено дев'яносто три цілих одна десята мільйона гривень на виконання робіт поточного характеру та майже сто тридцять вісім мільйонів гривень на капітальні видатки. Хочу сьогодні акцентувати увагу на надважливих проєктах, про які говориться вже більше десяти років, і на сьогодні вони нарешті в процесі реалізації або вже реалізовані. Важливим проєктом, над яким досить великий час працювали, працювали з проєктантом, обирали підрядника. Це є проєкт для водопостачання у місті, це роботи з реконструкції водозабірних споруд на річці Случ. Тому що початком виробництва питної води є водозабори, які були в аварійному стані, мережі були зношені, і це було певною проблемою для нашого міста. Цей проєкт розділений на три етапи, і сьогодні реалізовується перший та третій, третя черга. Загальна вартість робіт, що розпочаті у цьому році, становить близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Основні види робіт, які вже виконано, це перепідключення насосної станції на резервний водозабір, демонтаж водозаборів та встановлення нових, встановлення рибозахисних пристроїв, заміна існуючої водопровідної мережі, встановлено додаткові самопромивні фільтри очищення води. Наразі на стадії виконання такі роботи завершуються і впевнений, що до кінця року буде успішно завершено. Це очищення основної водозабірної галереї, ремонт основного водозабірного головка з встановленням рибозахисних пристроїв і осушення та демонтаж шлюзового прогону водозливної греблі, бетонування шлюзового прогону зі встановленням гідротехнічних затворів. Тобто реконструкція нашої дамби, що ви могли споглядати, перебуваючи на берегах нашої річки. Результатом завершення цих робіт буде покращення якості води та зменшення кількості використання реагентів.
У продовження вирішення проблеми зі станом річки в цьому році розпочато і проведені роботи з очищення плеса, водного плеса від рослинності та очерету нашою багатофункціональною самохідною установкою амфібією «Труксор». Ми, ми в цьому році працювали від Звягельського рему до території бившого пивзаводу. Технології передбачення скошування водної рослинності три-чотири рази на сезон, якщо є в тому потреба, то і п'ять разів. Хочу зазначити, що досвід міста Коростень говорить про те, що результати даних робіт вони будуть помітні уже на третій-четвертий рік роботи даної техніки. Роботи в даному напрямку будуть продовжуватись в наступному році. І в рамках робіт по темі річка в нас було облаштовано центральний пляж, здійснено там благоустрій. І жителі нашої громади, які не мають можливості виїжджати десь за місто, вони мали можливість відпочивати і насолоджуватись тим, тим, що було зроблено для них. На сьогодні, продовжуючи тему прибирання і покращення стану річки, заключено договір з проєктною організацією на розроблення проєктної документації для того, щоб в подальшому здійснювати капітальний ремонт берегоукріплень. Наразі комунальне підприємство проводить підготовчі роботи з очищення берегової зони від чагарників, кущів та аварійних дерев. Це робиться для того, щоб в подальшому техніка могла працювати і виконувати всі роботи, які будуть зазначені в проєкті по очищенню нашої водної артерії. Ще одним із важливих проєктів, які реалізовуються і реалізовано в нашій громаді, це є прокладання нової каналізаційної мережі по вулиці Лесі Українки. Хочу зазначити, що щороку на колектор, який залягає на глибині чотири-п'ять метрів, відбувалися аварії, провалювалася дорога. Лише за останній період відбулося п'ять таких аварій. Але на сьогодні роботи по каналізації вони завершені, і ми можемо спокійно видихнути і з впевненістю рухатись наступний, наступний рік і далі планувати свої роботи. На стадії завершення по вулиці Лесі Українки це роботи по заміні аварійного водопроводу. Наразі завершуються роботи з перепідключення абонентів. Також виконані роботи по заміні зливової каналізації, це від, на відрізку дороги від вулиці Шевченка до вулиці Івана Франка. Звичайно, що комплекс таких робіт створив певні незручності для водіїв і мешканців цієї вулиці.
Але впевнений, що при наявності бюджетних коштів в наступному році плануємо розробити проєктно-кошторисну документацію, поділити на три черги дане, дану вулицю і розпочати роботи капітального характеру від вулиці Шевченка до вулиці Івана, трішечки далі за перехрестя Івана Франка, з встановленням світлофору, як то просять жителі нашої громади. Також хотів би розповісти, розповісти про інші роботи, які здійснювались комунальним підприємством «Звягельводоканал». Отже, протягом звітного періоду завершені роботи, які були розпочаті в минулому році. Це реконструкція каналізаційної мережі по вулиці Шолома Алейхема, вулиця Медична замінено повністю водогін, і зараз там відбуваються будівельні роботи. На вулиці Гоголя завершені роботи з будівництва каналізаційної насосної станції. Хочу зазначити, що в цьому році розпочаті роботи, про які також досить довго обговорювалися, це будівництво мереж водопостачання у мікрорайоні Кар'єр. На сьогодні там здійснюються роботи і запрошую всіх жителів бути активними в підключенні. Поки працює там бригади, бригади, які здійснюють ті роботи, є можливість узгодити з ними всі питання щодо підключення. Для мікрорайону Морське виготовлено проєктно-кошторисну документацію для будівництва каналізаційної мережі. Це відрізок від вулиці Євгена Коновальця до вулиці Лесі Українки. І будівництво водопровідної мережі від вулиці Вокзальна до вулиці Лесі Українки. Хочу зазначити, що ці роботи будуть здійснюватись в наступному році щодо реалізації цих об'єктів, цих проєктів. Також підсумовуючи по роботам водоканалу, хочу зазначити, що на роботи, на виконання робіт капітального характеру у дві тисячі двадцять четвертому році на водоканал спрямовано майже вісімдесят мільйонів гривень коштів платників податків. Переходячи до тему, до теми тепла, теплопостачання, хочу зазначити, що одним із надважливих завдань є забезпечення мешканців теплом. І наше підприємство, комунальне підприємство «Звягельтепло», воно справляється з цією місією і гарно підготувалося, незважаючи на те, що звучали певні побоювання, були невтішні прогнози, але підприємство гарно підготувалося, і сьогодні ми одні з перших в Україні розпочали опалювальний сезон.
який був розпочатий чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. В рамках підготовки до осінньо-зимового періоду здійснено переоснащення двох котелень, заміна аварійних ділянок теплових мереж, а також виконані всі регламентні роботи, які були необхідні для початку опалювального сезону. Це в котельнях та на теплових мережах. Створено аварійний запас дров для різних непередбачених ситуацій. На випадок відсутності централізованого електропостачання всі котельні облаштовані, обладнані генераторами, проведено навчання відповідальних осіб і дані генератори мають запас паливо-мастильних матеріалів. Загальна сума використаних коштів на капітальні та поточні видатки складає дев'ять і два мільйона гривень. Наразі е, підприємство працює над впровадженням е, когенераційних установок на котельнях по вулиці Дмитра Герасимчука та по вулиці Романа Шухевича. Хочу зазначити, що це наша енергетична безпека і це сорок відсотків наших абонентів по теплопостачанню. Переходячи до теми О С Б Б, ми розуміємо про те, що це досить великий об'єм певних питань, певних проблем. І на сьогодні досить багато є невирішених питань, які роками не вирішуються, і ми це розуміємо, але в дві тисячі двадцять четвертому році на потреби багатоквартирного житлового фонду було виділено п'ять цілих дві десятих мільйона гривень. Це на капітальні ремонти дахів, ліфтів, внутрішньоквартальних проїздів або прибудинкових територій, а також на встановлення підйомника до багатоквартирного будинку. Розуміємо про те, що проблем більше, ніж на ті теми, які ми виділяємо, але ми споглядали на певну критичність і необхідність виконання певних робіт. Зокрема, на капітальний ремонт покрівель дахів в О С Б Б з міського бюджету було виділено п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч гривень. Це три будинки. На жаль, одне О С Б Б відмовилось від виділених коштів. На, для ремонту восьми ліфтів було виділено кошти в розмірі, кошти в розмірі чотирьох мільйонів гривень. Кошти виділялися по принципу співфінансування. І хочу зазначити, що з вісімдесяти ліфтів на сьогодні капітально відремонтованих ми маємо в громаді двадцять п'ять, тобто більше тридцяти відсотків. І в цьому році вперше був замінений ліфт на, по вулиці Військової доблесті двадцять чотири, був встановлений новий ліфт, який буде слугувати жителям того будинку. На капітальний ремонт внутрішньоквартальних проїздів прибудинкових територій виділено триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Двоє О С Б Б використали ці кошти для того, щоб облаштувати свої прилеглі території. Хочу також зазначити, що управління житлово-комунального господарства веде супровід об'єктів капітального будівництва, які проводяться за підтримки міжнародної організації НЕФКО та за допомогою неурядової громадської організації «Сучасний формат». Це є реконструкція гуртожитку нежитлової будівлі по Василя Карпенка, шістдесят три, під гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб, і надіємось, віримо в те, що в наступному році сорок сім сімей будуть, отримають сучасне житло. В цьому році реалізовано гуртожиток, реконструкцію гуртожитку нежитлової будівлі під гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб по, за адресою Василя Стуса, і вже отримали сім сімей, які також з числа внутрішньо переміщених осіб. Це є міжнародні кошти у рамках співфінансування з міського бюджету. Переходячи до благоустрою, ми розуміємо про те, що забезпечення чистоти, порядку, благоустрою в нашій територіальній громаді є досить важливим. Це досить часто кидається в очі. І ми звикли бачити наше місто заквітченим, чистим, і ми розуміємо, що це незмінний наш орієнтир. І е, ці роботи здійснюють люди, які живуть в нашій громаді. І в цьому році ми вперше проводили конкурс на найкращого двірника і відзначали цих людей, які докладають, щоб в нашому місті кожного ранку було чисто і охайно. Також цьогоріч у нас з'явилася нова локація для відпочинку на площі Лесі Українки дев'ять. Вартість робіт складала трішки більше двох з половиною мільйонів гривень. Протягом звітного періоду комунальне наше підприємство «Звягельсервіс», яке працює над благоустроєм, виконало ряд робіт. І ці роботи – це е, придбання та встановлення скляної зупинки громадського транспорту, антивандальні металеві урни, встановлювались і закуповувались дорожні знаки і відбувалася поступова заміна або встановлення там, де це необхідно. Комунальне підприємство в цьому році видало сто дев'ятнадцять аварійних дерев. Хочу зазначити, що всі дерева комісійно обстежені з інспектором, інсп-, інспектором екології. І разом з тим цьогоріч висаджено на території міста триста двадцять п'ять дерев і триста п'ять кущів. Тобто сто дев'ятнадцять дерев було видалено і триста двадцять п'ять було висаджено. Також, щоб створити естетичний вигляд клумб, було закуплено і висаджувалася квіткова продукція. І На утримання та ремонт мереж зливової каналізації у дві тисячі двадцять четвертому році було використано і зроблено робіт майже на мільйон гривень. Важливою складовою благоустрою в нашій громаді є кладовища, яких в місті знаходиться п'ять, по старостинським округам чотирнадцять. Ми знаємо про те, що це є важливий об'єм роботи, і на кладовищах на постійній основі здійснюються роботи з благоустрою місць загального користування, прибирання, вивезення сміття, косіння. У дві тисячі двадцять четвертому році розроблено порядок функціонування місць поховань на території нашої громади для того, щоб впорядкувати всі моменти, які виникають саме на кладовищах. І приділено увагу роботам е, більш капітального характеру. Це будівництво двох пішохідних доріжок на кладовищі Василя Стуса з встановленням гранітних лав та флаштоків. Також встановлювались флаштоки на і лави на інших кладовищах, влаштовані доріжки в секторі поховань військових на кладовищі Нова Дружба та Сусли на вулиці Лугова. Проведено поточний ремонт пішохідних доріжок на території кладовища в селі Наталівка, здійснюється поточний ремонт кладовища в селі Пилиповичі. Також у сквері пам'яті влаштовано ще одну доріжку. Серед найбільш обговорюваних тем громадськості це є ремонт доріг і тротуарів. Так, станом на перше дванадцяте, перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року завершені роботи з капітального ремонту доріг та тротуарів на вулицях нашої громади на суму трішечки більше двадцяти п'яти мільйонів гривень. В цьому році завершено вулицю Анни Ярославни, відрізок від вулиці Київська до нашої лікарні, вулиця Гетьмана Сагайдачного, відрізок від вулиці Соборності до вулиці Житомирська, третій провулок Зарічний, мікрорайон Лубчиця отримав нову вулицю асфальтовану. Вулиця Миру в селі Городище також завершили цей об'єкт. І тротуар по вулиці Гетьмана Сагайдачного з улаштуванням світлофору. Також в цьому році розпочати роботи з капітального ремонту доріг – це вулиця Михайлівська та вулиця Медична. На сьогодні вже, вже завершені роботи з влаштування тротуарів і підготовлена основа, дорожня основа під асфальтування. І всі роботи з асфальтування будуть здійснюватись в наступному році при сприятливих погодних умовах. В нашій громаді також здійснювався і поточний ремонт доріг. За дві тисячі двадцять четвертий рік було здійснено ремонт на шістдесяти шести вулицях. Також здійснювалась підсипка та грейдерування на вулицях нашої громади і в старостинських округах.
На ці потреби було використано майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. Хочу зазначити, що продовжена робота по тротуарам по вулиці Дружба. Надіємось на те, що за наявності бюджетних коштів ми й далі будемо продовжувати для того, щоб жителі нашої громади могли безпечно пересуватися тротуарами наших вулиць. Завершені роботи по вулиці Гоголя з тротуаром, ті, які були розпочаті. По вулиці Олександра Чернявського влаштовані також тротуар з асфальтно-бетонного покриття. Також здійснено благоустрій території біля аптеки двісті сімнадцять. Проведено, проведено відновлення горизонтальної розмітки в цьому році вулично-шляхової мережі та відновлення пішохідних переходів. І на звернення багатьох жителів нашої громади для полегшення руху, доступності було закуплені пандуси для того, щоб створити зручність пересування нашими дорогами і тротуарами. В ході експлуатаційного утримання вуличного освітлення було здійснено монтаж майже шести кілометрів лінії електропередач, встановлено сто двадцять світильників, замінено сто десять світиль-, вуличних світильників. Ці роботи вони продовжуються. На сьогодні, якщо брати, скільки сплачено за електроенергію вуличного освітлення, хочу сказати, що за одинадцять місяців це три і шість мільйона гривень. Також розпочаті роботи з капітального ремонту вуличного освітлення села Майстрова Воля, і жителі цього села будуть мати вуличне освітлення, якого не мали до цього часу. В цьому році Звягель зазнав руйнувань від ворожих атак, і управління та комунальні підприємства долучалися і працювали на територіях, що піддавалися руйнуванням. Проведено обстеження та складено сто тридцять два акти комісійного обстеження об'єктів пошкодженого та знищеного майна. І е, на сам кінець, підводячи підсумок, хочу наголосити, що робота житлово-комунальної галузі, вона є важливою, це є наша спільна справа, це є е, спільна робота депутатів міської ради, ради, членів виконавчого комітету та всіх виконавчих органів і кожного жителя нашої територіальної громади. Хочу подякувати всім, хто долучався до цієї праці, хто допомагав порадою і особистою е, працею. Також хочу зазначити, що працівники управління житлово-комунального господарства та комунальних підприємств постійно долучаються до зборів на потреби Збройних сил України. Разом з технікою залучаються до робіт, до робіт на об'єктах воєнного характеру, виконували роботи щодо відновлення теплопостачання в місті Кривий Ріг та ряд працівників житлово-комунальної галузі захищають нас в лавах Збройних сил України. Дякую всім за увагу. Гарного і мирного всім вечора.